Ми продовжуємо, продовжуємо наш форум, і наступним спікером буде Павло Шаповал. Ні, перепрошую, Яна Прудкогляд, співзасновниця столярної майстерні «Reismus», консультант з маркетингу. Тому запрошуємо Яну сюди поближче до нас, аби вона також поділилася чимось цікавеньким для усіх присутніх.
Вниз. Ага. Угу. Доброго дня. Дуже рада сьогодні бути тут. Дуже рада бути залучена до такого форуму і поділитися. Ну, моя презентація називається «Інсайти підприємництва» або десять порад початківцям. Я хочу поділитися з вами, це не будуть кніж, книжні якісь прописні істини, це, власне, висновки, які я зробила на своєму шляху підприємництва. Буде і про хороше, і про погане. Сподіваюся, е, мій досвід допоможе вам або уникнути якихось прикростей, які зустрічаються нам на шляху підприємництва, або навпаки десь щось побачити і підсилити свої думки, або впевненості додати, якщо у вас вже є ідея. Трошки хочу сказати про себе, що зараз я підприємниця. Я співзасновниця столярної майстерні, співзасновниця в сенсі, що це сімейний бізнес. Цей бізнес ми починали вдвох з чоловіком. Зараз він трошки відійшов, але все одно у справах у нього є інший проєкт. Також я зараз є консультантом з маркетингу. Тут хочу подякувати Соколу Олегу, який мені, коли я була в проєкті «Україна один нуль», саме зі своїм, зі столярною майстернею, і розказала свою історію, що я майже там вісім років як досвідчений маркетолог і директором по маркетингу працювала. І Олег саме сказав мені цю ідею, чому ви не заробляєте на цьому гроші? Це теж може бути ваш один із напрямків. Я вдячна йому за ідею, я її взяла. Я не є маркетолог широкого профілю, там і діджитал, і все. Я вмію все, але я виокремила для себе найсильніші свої сторони. Зараз я допомагаю малим мікробізнесам саме з розробкою стратегії, з розробкою маркетингових планів. Якщо потребують, в мене є аутсорс команда, яка допомагає з брендингом, і є команда, яка працює з діджиталом, але то вже після того, як я виконую свій етап роботи, далі якби ми обираємо далі підрядника для того, щоб ну, клієнт отримав повний комплекс. Але так було не завжди. Взагалі-то я інженер зі звичайної робітничої сім'ї з Донбасу, мама вчитель, папа шахтар, маленьке містечко Сіверськ під Бахмутом.
Я в норкових пільонках не народилася. Весь свій шлях я пройшла сама. До того, що було десять років пропрацювала диспетчером на залізниці, але цей досвід мене завжди пригнічував. Оце від дзвонка до дзвонка, ці нічні зміни, ти не відчув, тобі там двадцять п'ять років, а ти вже наче тобі шістдесят. І е, перший мій проєкт, про який я хочу сказати, е, це був в Донецьк. На той момент я переїхала з родиною і там започаткувала магазин «Жива» торго-, одягу. Це був магазин, відкритий по франшизі, по франшизі львівського торгового дому моди «Жива». Це фабрика, вона і наразі працює. Я вже чесно не скажу, чи, чи займаються вони й далі підтримкою розвитку франчайзингової своєї мережі, але точно знаю, що ш'ють одяг і працюють. Тоді з Донецька я приїхала до Львову вперше в дві тисячі дев'ятому році. Я потрапила на Західну Україну. Підписали всі договори, контракти, тобто все, що там включає в себе відкриття магазину по франшизі. І, до речі, на той момент вже по всій Україні, у всіх обласних містах були ці магазини, навіть в Луганську, а в Донецьку не було, ну чомусь у них не складалося. І тому Катерина, директор на той момент «Живи», вона пішла на всі, е, як би мовити, такі уступки, так, там і була трошки дешевша франшиза, чим для всіх товару. Вони нам дали там розстрочку на три місяці. Тобто із таких вкладень мені потрібні були тільки оренда приміщення і зробити е, дизайн магазину, оформити магазин, ну, в тому стилі, в якому він має бути. Тобто це мій перший проєкт. Е, далі чотирнадцятий рік. Е, я вже опиняюся не, не в Донецьку і не в Слов'янську, а в Києві, точніше в, в селі Дмитрівка, це під Бучею, це передмістя міста Буча, де ми, ну, вирішили на той момент, ну, то та гіпотеза не спрацювала, ми думали, що ми переїхали в більш безпечний регіон і стали там е, осваюватися, не знаю українською. Е, тобто ми почали будувати будинок, е, працювали тут якраз таки в Києві, я працювала в Київській політехніці, і тут я прийшла до маркетингу, саме отримала освіту, пройшла безліч курсів і почала свій шлях. Але оця, ну, підприємницька стиль життя підприємницький, мене він, ну, не відпускав. Ми постійно шукали ідею, що ми можемо запропонувати саме в цьому регіоні. І Вона народилася, ну, досить, досить дивним способом. Ми зробили, ви бачите на фото, це, ну, у нас називається вона в асортименті лавка стіл дует, це два крісла поєднані столом. Ми зробили її для себе, поставили у себе в дворі, в будинку, який ще будувався. Не було ні паркану, нічого. Коли на другі сутки її вкрали, ми зрозуміли, що це потрібно людям. Коли в нас побачили, ми зробили іншу, в нас побачили одні сусіди, другі, треті, вони почали замовляти, і ми, стоп, а чого це ми, ну ось, ось він готовий продукт. Ідея не, ну як сказати, для України нова на той момент була, для закордону не нова. Ми підгледіли там в Пінтересті чи десь. Тобто це теж такий якби висновок, що все, все найкраще вже придумано, треба тільки його знайти і адаптувати під, під сучасність, під реалії, в яких ви знаходитесь. Це такий невеличкий асортимент наш, який ми на той момент виготовляли. Бачите, да, Іван Ліньо на нашій лавочці, Козак Систем. Це було вообще відкриття для нас, коли по рекламі з Фейсбуку до нас дзвонить Юля. Ми на той момент не знали, хто вона. Вона виявилась піар-директором групи Козак Систем, і в нас в дворі з'являється трубач з Козак Систем і Юля. І каже, ми, а в нас недобудований будинок, така майстерня ще дуже-дуже е, скромна. І вони кажуть, ми хочемо ці меблі. Наші меблі зняли в кліпі п'ять хвилин. Ми цим пишаємося. Тобто вони не для, вони купили їх не для кліпу, вони купили собі їх вдома, от саме він сфотканий у них в дворі, але це фото зроблено якраз в день зйомок кліпу. Вони якби все в них вписалося, тобто це такий наш мій проєкт. І зараз я є учасником стартапу однієї енергетичної компанії, яка відкрила, ну, нове, новий напрямок діяльності своєї компанії. Ми виготов... зараз розробляємо і виготовляємо автономні блоки живлення. Тобто це ідея народжена е, блекаутами, так? Якби це проєкт пов'язаний теж, я ж, ну, ми багато чого робимо з моїм чоловіком разом. Це компанія, в якій він працює, тобто зібралась команда, і ми не можемо сидіти просто так, давайте щось робити, треба якось з того виходити. І от тією зимою почалась діяльність, зараз вже випущена пар-, перша партія передсерійного виробництва, проходимо Т У, сертифікацію.
Ну і, чесно кажучи, я стратегію розробила на роздріб, але ми розуміємо, що зараз наші перші клієнти, вони вже якби є, це зе ес у, армія, їм це дуже потрібно, особливо безпілотні війська, там, де потрібно постійне живлення в будь-яких умовах, тому прилад зараз трошечки якби зміцнили, адаптували саме під використання в таких нестандартних, скажімо так, м'яко кажучи, умовах. І я також задіяна в цьому проєкті. І так тепер до висновків. Не бійтеся починати власну справу з нуля і експериментувати. Що я хотіла вам цим сказати? З нуля це, це навіть з нульом в кармані. Зараз я просто починала свій от магазин «Жива», це був дві тисячі дев'ятий рік, і якби я починала це зараз, зараз це зробити набагато легше і набагато більше можливостей, технологій і всього. Навіть якщо у вас немає, ну, там, або дуже обмежений стартовий капітал. Якщо ви маєте ідею, це вже п'ятдесят відсотків успіху. Просто сядьте, візьміть звичайний аркуш паперу, навіть якщо ви там ще не здобули певні знання чи що, напишіть, що ви будете робити, для кого ви це будете робити, де ви це будете робити і як ви будете робити. Навіть якщо це буде зошит в клітинку а чотири, і ви там відповісте собі на ці питання, ви вже можете це починати потроху впроваджувати. Да, далі ви будете здобувати певні знання, розвивати, це буде переходити на більш е, такий професійний рівень, але почати зараз можна. Сайт створити майже за нуль гривень можна, соцмережі взагалі дозволяють продавати, особливо TikTok, без, без особих вкладань, тільки ваші трудозатрати туди йдуть. Те, що ви будете в ефірі, те, що ви будете робити там пости, там, а так можна, товар теж можна брати по дропшипінгу, не мати не запасів, нічого. Просто знайшли постачальника, просто взяли у нього фото, продали в інтернеті, і постачальник відправив вашому клієнту. Все, це готова ідея для бізнесу. Тобто в дві тисячі дев'ятому такого не було. Зараз можливості відкриті. Не втрачайте оптимізм навіть в, найкар... в найважчі часи. Я, у мене було таких три великих факапа. Це перше, коли закри... ну, не закрився той магазин «Жива», я започаткувала тоді його зі своїми знайомими і допустилася тоді фатальної помилки, у мене просто віджали той бізнес. То було так. Але я повернулася до Слов'янська, там відкрила свій магазин одягу. У мене, на жаль, фото не було, там магазин дитячих товарів був. Тобто все було добре, поки не прийшов чотирнадцятий рік. Почалось, ну, АТО, я називаю війною, то вона тоді вже почалася. Теж довелося все бросити, магазин з товаром, все, все, і просто вивезти дітей. Тому що в мене на той момент було е, два сини, один з якому було рік, і ну, знаходитись в тому місці заради бізнесу не було такої можливості. І третій такий теж якби форс-мажор – це двадцять другий рік, коли ми ставимо собі плани вийти з майстерні, там, де ми все робили самі удвох руками, перейти на більш такий професійний рівень з наймом працівників, з закупівлею матеріалів, з яких, тобто це бу-, це були плани на зимку дві тисячі двадцять другого року, щоб в двадцять другому сезон, бо в нас сезонна така, сезонні меблі дерев'яні були, вони більш для саду, для тераси. Ми хотіли вже стартувати як виробництво, а не як просто майстерня. Теж опинилася у Львові, через певний час змогла вивести, стати якби морально на ноги, себе впевнити, що треба рухатися далі. І отут саме головне, що в найважчі часи для нас відкриваються можливості. Саме коли ми знаходимося на такому, ну, нерві, да, такому пікі, якесь як третє око відкривається і починаєш діяти. Про зміну сфери діяльності. Ну, ви вже, да, зрозуміли, що я хотіла сказати. Я була інженером, стала підприємцем, потім пішла в найми в маркетинг, коли в мене е, певний досвід з'явився для того, знов пішла в підприємництво. Тобто, ну, на, в кожний момент свого життя треба діяти так, як ви то відчуваєте. Тобто не, е, не хвилюватися через те, що а, я там став там, вчителем там, чи інженером, чи ще кимось, і, і все, я маю все життя бути цією людиною. Коли ми обираємо, в який нам вуз вступити, ну, в сімнадцять років важко сказати, ким ти хочеш бути все життя. Тому треба слухати себе, відчувати, що всередині, і не боятися змінюватися. Обирайте бізнес, близький вашому серцю. Кожен мій проєкт, який ми втілю, який я втілюю, в яким, в якому я задіяна, він не просто так. Жива була, тому що, ну, в певний час я замічала, що в Донецьку, ну, нема якогось е, такого жіночого одягу, не, не, не з базару, там, не з Турції, не з Китаю, а так, щоб він був якісний, щоб це були колекції, щоб можна було вдітися. І коли я запрон-, за-, привезла цю франшизу до Донецька, коли ми відкрили той магазин, окупність по розчо-, розрахункам е, Продавців франшизи була шість місяців, у нас вийшло це зробити за три. Тобто проєкт зайшов, дуже зайшов, через те він був дуже спорний і дуже <laughs> лакомий кусочок. З меблями дерев'яними так само. Ми коли почали будувати, ну, у нас така ідея було еко будинку, у нас там все з дерева, все екологічно, почали їздити по всяких епіцентрах, де ж купити меблі, а кругом ротанг, пластик, я не кажу, що це погано нам, саме нам, е, з нашим стилем життя, то не підходило. Тому ми зробили для себе лавку, одну єдину, побачили в Пінтересті, нам сподобалось, ми зробили, і з цього все і почалось, тобто це нам було близько. І так само зараз з Init Energy та сама ситуація, блекаути, це постійна відсутність, тут навіть у Львові в тому році в квартирі світла, неможливо нормально працювати, та можна було піти купити EcoFlow. Але EcoFlow, ну, я би принципово не купила, <laughs> тому така ідея зародилась, то зробили. Плануйте розвиток, але будьте готові до форс-мажорів. У вас завжди має бути хоча б, хоча б якийсь план Б. Хай він буде не розроблений, хай він буде е, сугубо в якихось тезісах, але він має бути. Для того, щоб вам не було так боляче, ну це я з власного досвіду кажу, коли от опиняєшся в один момент і нічого нема. І тоді певний час втрачаєш на цей період зрозуміння, прийняття і далі рух далі. Якщо ви будете, у вас буде стратегія, але буде, а якщо раптом в мене не вийде, що я буду робити, вам буде набагато легше. Знаходьте однодумців і партнерів. Ну, тут, як кажуть, <laughs> з одної ягоди не буде вигоди, так, так точно і тут. Всі мої проєкти партнерські, всі. Партнерство було і боляче, і е, якби дуже класно, і все в нас виходить. Знаходьте однодумців, не бійтеся цього, гуртом і батька легко бити, але пам'ятайте саме головне, коли ви знаходите собі бізнес-партнерів або однодумців, з якими ви хочете пройти шлях, просто на початку домовтеся, як ви будете розходитись. Просто одне єдине, хто б це вам не був, тато, мама, чоловік, найкраща подруга, кума, там, знайомий, з ким ви починаєте. Не соромтеся цього. Просто сядьте, пропишіть, краще задокументуйте. Ви себе вбережете, так само ви вбережете партнера від якихось факапів в кінці або протягом.
Також не бійтесь конкурентів. Чим мені подобається західний регіон? Дуже багато кластерів, виробники там меблі, там ай ті-кластери ще. Тобто це конкуренти, які об'єднуються в, в тематичні такі групи для досягнення однієї мети. Всі хочуть розвиватися. І вони не конкурують якось так, ну, жорстко. Вони навпаки десь вчать один одного, десь допомагають, десь знаходять зв'язки. Тобто цього не треба боятися. Конкуренти – це не вороги, вони ще можуть вам показати, де, де кра- краще і як краще зробити. Не концентруйтеся на одному і диверсифікуйте діяльність. Для того, щоб, ну, як, як правило буває, починають одну справу, да, їй займаються, займаються, навіть якщо там вже там іде спад якийсь діяльності, але людина завжди займається от одним і не бачить більше, як шори такі закриті, більш не бачить нічого. Зараз я поєдную декілька проєктів, це вперше в моєму житті, але я відчуваю від того більш впевненості, фінансової впевненості. Я знаю, що якщо там у мене тут щось десь просяде, то в мене є інший напрямок, яким я десь перекрию. Ну та, підприємство це не є ідеально, стабільно, це не зарплата першого і п'ятнадцятого числа, і ти чекаєш її на карточку, і, і все, і вона приходить. В підприємстві буває по-різному. Розвивайте гнучкість і адаптивність. Тобто постійно змінюйтесь, не впирайтеся в щось одне, от я так бачу, читайте, дивіться різні, з різного зору, намагайтеся вийти зі своєї цієї операційної, да, діяльності якби в сторону, подивіться на це зі сторони. Це я вже зараз скажу про як консультант, який заходить допомогти бізнесу, і коли вони вже в цій операційці, в них якби так замилені очі, і вони не бачать якихось простих, очевидних речей. А коли ти дивишся на то зі сторони, ти зразу бачиш, де, де просідає один-два, одна-дві поради, трошки там десь відкоригували бізнес-процес, десь там цифри поправили, все, все пішло, все добре, і вони супер, класно, як ми до цього раніше не, не дійшли. Будьте відкритими до навчання впродовж життя. Це взагалі <laughs> must have. Я не знаю, мені можна було б ще б таку одну презентацію створити зі всіх курсів, зі всіх тренінгів. Це не, не, я не беру дипломну освіту, просто скільки я всього переслухала.
Ну, по-перше, що діяльність маркетинг, він настільки плинний, настільки там все швидко і змінюється. Якщо ти не тримаєш руку на пульсі, то, ну, то так, ти не будеш фахівцем, який буде затребуваний на ринку. Ну і про підприємництво теж. Я займаюся, але я постійно вчуся. Я щось нове, нове і нове, і воно знаходиться і знаходиться, іначе в тому, що ти слухав, наче вже десять разів, ти кожен раз його переслуховуєш і щось чуєш для себе нове. Тому вчіться, читайте, розвивайтесь, ну і вірте в свої сили і можливості. Як моя бабуся казала, така <laughs> прислів'я таке, не святі горшки ліплять. Вона завжди так, так, таким чином вона нас під, підбадьорювала там до навчання, ще до чогось. І от, ну, ми всі такі ж самі звичайні люди зі звичайних сімей, ні, ні в кого там мішки з грошами не стояли і ми не стали підприємцями. Це праця, це як досвід, це знання, ця сукупність дає результат. І класний результат. І мої контакти в Телеграм, Вайбер відкрита, відповім на питання, пораджу, пораджу. І завтра на хакатоні, особливо у кого хтось хоче саме виробництво, бо в мене дуже великий досвід саме маркетологом на виробництвах, бо ну якось так в мене життя, от завжди виробництво, виробництво в рітейлі менше. Тому кому цікаво саме щось виробляти і його збувати, чекаю, допоможу, розкажу. Дякую.